Друзі, вітаю! Давайте поговоримо про те, що говорив Валерій Залужний в інтерв'ю WashingtonPost. Велике інтерв'ю не про політику, про військову справу, про контрнаступ, про ядерну зброю та про багато інших моментів, про які варто дізнатися. Вчора вийшла велика стаття, ми зараз з вами її проаналізуємо, які сигнали Залужний послав а, західним а, політикам, західним військовим щодо поставок зброї. Власне, що відбувається всередині армії з контрнаступом. Все це зараз проаналізуємо, але спершу підпишіться на канал, поставте лайк та дзвіночок до цього відео, і ми зараз з вами все це зробимо. Власне, Залужний в цьому інтерв'ю насправді розкриває себе. Ви знаєте, що Залужний не дає багато інтерв'ю для західної преси. Це взагалі друге. Перше він дав е, журналу The Economist, британському щотижневику. Друге він дав WashingtonPost, Ізабель Хурсудян. І, власне, в цьому інтерв'ю він, ну, знову ж таки, розкриває себе, знайомить а, світ з тими проблемами, які є в нашій армії, для того, щоб світ швидко і оперативно їх вирішував. Ну, от, ну і, власне, Залужний попросив в Заходу дати більше техніки для розмінування наших територій. Це один з таких важливих посилів, тому що він переживає і живе життями наших героїв і захисників, і він якраз кожного дня живе в тій статистиці смертності і, зрозуміло, що хоче її виправити в сторону її пониження максимального. І зараз Заходу каже, що дайте техніку для розмінування, щоб ми могли рухатись, бо, наприклад, перша лінія оборони, для прикладу, він наводить в матеріалі, може знаходитись за п'ятнадцять кілометрів, а ці п'ятнадцять кілометрів повністю заміновані. Щоб їх пройти, ці п'ятнадцять кілометрів, потрібно розміновувати і розміновувати технікою, а не розміновувати життями українських захисників. Ось це якраз таки перший меседж. Другий, він чітко написав, що «Леопард», техніка, отримана від Заходу, це не техніка для фотографування політиків чи зірок шоу-бізнесу. «Леопард» – це техніка, яку потрібно використовувати для звільнення українських територій і українських людей. Ну, от, і він говорить, що тільки леопард виходить на поле бою, одразу стає мішенню. Тому не варто рахувати леопарди, не варто а, бігати і кричати, що знищили два, три, п'ять, десять, тридцять леопардів. Це техніка, і техніка, зрозуміло, що на полі бою ламається, знешкоджується, ну і це нормальні військові процеси. Е, Друге, що він говорить, що е, потрібно дати Україні літаки. Ну от, е, по одній простій причині, що Україна воює сьогодні з Росією, НАТО нам допомагає, консультує, ну от, але НАТО б самі в бій не пішли без підтримки авіації. Українці пішли, тобто ми ризикуємо життями наших солдатів. От, намагаємося воювати по методиках західних, але типу вони до кінця не дотримують те, що обіцяли. Ну от обіцяли дати еф шістнадцять, але поки що їх на полі бою немає. І тут Залужний так м'яко, чітко і дипломатично натякає, що все ж таки, хлопці, ви б без такого б не воювали. Ну от дуже так грамотно і мудро а, виставляє їм свої прохання, свої бачення. І тут якраз таки, я думаю, що західні політики і лідери точно до цього дослухаються, точно до цього приглянуться, ну і зрозуміло, що доукомплектують. Я нагадаю, що останній раз, коли він давав інтерв'ю, от він попросив чотириста танків, і от якраз таки від цієї цифри почали всі відштовхуватися, всі західні лідери, для них це стало аксіомою, і от якраз таки по цій траєкторії всі почали рухатися. Тобто Залужний зайвих слів на Залужний зайвих слів не кидає на вітер, тобто всі слова прораховані, вся цифра, математика війни у нього дуже відповідально виголошується в медіа. Ну, він сказав, що окремо е, почав говорити за е, вагнерів, що це один з його, власне, е, страхів, що страхів є багато, і Вагнер один з них. От, але він сказав, що чітко засинає, розуміючи, як вирішити кожну з проблем. Тобто в нього немає невирішених задач, просто це вимагає ресурсів і часу. От, ну і, власне, Вагнер, що він переживає, що можуть піти і з півночі. Друге, він переживає, що ця історія не послабила російську оборону. От так політично це пошатнуло Путіна, але з точки зору ліній, де вони зараз закопалися, це не послабило ось ті позиції, де вони стоять. Ну і третє щодо Вагнера, він теж переживає, що це якраз таки винахід російської армії, який достатньо ефективно ними використовувався, і от якраз таки завдання їх знешкоджувати. Тому що вони воювали малими групами, і це достатньо багато створило для нас проблем. Він сказав, що контрнаступ – це головне, контрнаступ – це єдине, чим він живе, і зараз якраз таки контрнаступ – це та історія, яка повністю повинна концентрувати всю країну, і якраз таки в єдиному пориві ми повинні через контрнаступ звільняти наші території. Єдине, що він сказав, що йому не подобається його це е, злить, коли окремо взяті політики, західні чи будь-які інші, починають підганяти, мовляв, ваш контрнаступ відстає. І, до речі, ми вчора, вчора, позавчора з вами писали відео про Темпи контрнаступу, я вам сказав, що типу Захід критикує, от, і, але типу є об'єктивні причини, в тому числі Каховка, в тому числі затримки зброї. Тут Залужний теж каже, що дивіться, затримка зброї шалена, і ви вимагаєте від нас якихось речей. Це не шоу, що ми повинні бігти за дедлайном, тому що хтось десь там собі спланував відпустку на серпень, чи, чи якісь плани має щодо підписання, чи будь-чого іншого. Він каже, це не шоу, Україна робить все, що може, навіть більше. І якраз таки і в історії з літаками, коли українці без літаків пішли в бій, і там недокомплектування, наприклад, по артилерії, от він якраз демонструє, що українська армія звитяжно робить все не просто можливе, а все неможливе для того, щоб перемагати ворога, який в десятки разів більший, ніж ми. От, окремий страх він виводить Запорізьку атомну станцію, взагалі ядерну загрозу. От, він говорить, що ці зовнішні страхи е, приходять, ну, знову ж таки, ці страхи приходять ззовні, ці меседжі приходять від західних партнерів, що можуть вдарити, на що він щи, щиро, ну, от, але сильно каже, так, а що це причина опустити руки і злякатися, і зупинити війну, і зупинитись, здатися? Ні, зрозуміло, що приймаємо цей страх до уваги і рухаємось вперед, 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 вперед. Ось це якраз таки головна історія от, українського контрнаступу, що жодні фактори, жодні історії на нас не впливають, наша армія, наша країна рухається вперед, звільняючи наші території. Більше того, трошки в сторону від інтерв'ю Залужного, паралельно з цим Лукашенко почав погрожувати ядерною зброєю уже зі сцени. От. А Польща паралельно просить Захід надати їй ядерну зброю, розмістити в себе на території. Ну, от я з вами ще раніше теж записував відео, що вона має таке право в рамках НАТО брати американську зброю, ставити на своїх територіях, і це буде давати їм змогу, це буде давати їм змогу на, на, на шанс захисту від ядерного удару або як мінімум балансування ядерної зброї в регіоні. Повертаючись до інтерв'ю WashingtonPost Залужного, окремо він говорить про генерала Міллі, це топ-генерал американської армії, керівник штабів. От, ну і, власне, він говорить, що це суперпрофесіонал, який віком, як його батько, але дає надзвичайно багато порад, завжди на зв'язку двадцять чотири на сім, дуже часто стає на місце нашого головнокомандувача в розумінні тих проблем і проблематик, які, власне, у нас трапляються. Для прикладу, він чітко говорить про те, що коли е, Залужний йому телефонує, каже, якщо завтра, якщо там через тиждень ви не дасте сто тисяч снарядів, е, ми втратимо тисячу бійців. Станьте на моє місце, каже Залужний Міллі. І Міллі намагається максимально стати на це місце і допомогти максимально нашому головнокомандуючому, і якраз таки допомагає в поставках зброї, хоча Залужний теж справедливо виводить, що не тільки від нього залежить це постачання, для прикладу еф шістнадцять міг би Міллі взяв би все і передав. Але в даному випадку він Цю зброю передає Україні, але типу є ще велике зовнішнє політичне погодження. Ну і зрозуміло, що така історія, як літаки, зараз підвісає, в тому числі через навчання наших пілотів. Але політичне рішення формується. Друзі, це якщо коротко я пройшовся, я вам скажу інсайт. Великий матеріал, власне, зроблено з Залужним. Це частина, яка вийшла. Ми ще з вами окремо проговоримо, буде ще дві частини. Одна буде це такий великий профайл про нього. От. Друга буде, це буде ще там історія про війну і армію. Тобто WashingtonPost вирішив розділити цей великий матеріал на три частини. Взагалі цей матеріал визвав надзвичайний фурор на Заході. Це перша сторінка WashingtonPost в друкованій газеті, на сайті. Тобто українська армія, вона якраз таки сьогодні в світовому топі, а Залужний один якраз з світових лідерів протистояння російській агресії, взагалі злу на цій планеті в даний момент. Ну і зрозуміло, що до нього ось така суперприскіплива увага всього світу, всіх країн. От, ну і зрозуміло, що на нього плекають найбільші надії не тільки в Україні, а ці надії плекаються у всьому світі, всіх вільних, незалежних, демократичних країн, які не хочуть жити в диктатурі, яку пропонує Путін, Сі чи будь-хто інший, наприклад, з іранських диктаторів. Ну, от, е, тому ми ще про це поговоримо. Просто в коментарях напишіть, як вам наш гетьман, отаман, козак, я не знаю, ви в коментарях дуже часто по-різному пишете, називаючи Залужного, але дійсно це людина, яка демонструє глибоке козацьке військове коріння, це людина, яка демонструє глибоке українське коріння, людина, яка демонструє велику шляхетність, порядність, ну от такі рицарські елементи порядності. Ну от, якщо можна, напишіть, будь ласка, як вам інтерв'ю Залужного, як вам, власне, сам Залужний, ну і, власне, побажання для нього. Дуже часто ви робите надзвичайно круті речі, які насправді надихають не тільки головнокомандувача, а взагалі нашу армію, тому що підтримка в тилу надзвичайно важлива. Друзі, напишіть в коментарях, поставте лайк і дзвіночок до цього відео. Бережіть себе, пам'ятайте, що у нас зараз дуже багато загроз, але на всі загрози ми реагуємо всі разом з вами одинаково. Ми просто донатимо на Збройні Сили України. Бережіть себе і до зустрічі!